Христос воскрес! Давно не було. Не показували, що змінилося. Хоча відео знімали, але до кінця не доробили, не закинули. Якось не вийшло. Пасха, свята, зразу городи, а після городів зразу
Нічого не хочеться.
ніц не хочеться після городів. Ну, покажемо, що робимо зараз на даний момент, чим займаємося. Треба нам зробити маленьку кліточку.
А тут вже все вичистили, як ви замітили.
Так, то спеціально буде кліточка на тирсу, на підстілку свиням.
Тут у нас колись стояли, та.
Тут будемо двері робити, бо тут повибивали. Сюди будуть двері. Щоб звідти було легше зерно сюди носити. Ну і зимою буде тепліше. Що в нас? У нас ніц такого не змінилося.
Воду провели. Напевно, ще не показували.
А, ні, води не показували. Провели воду.
Та, води ми ще не показували.
Провели стаціонарну воду сюди. Тут маємо шланга. А що вони розключалися?
Хочу зніматися. <laughs> Помиєш їх?
Бачите, як тут ми провели воду стаціонарно. Ну, від скважини. Тут звідти від скважини.
Тоді копали, то ми, напевно, показували, як ми копали, та.
Так. Тут кран, щоб перекрити повністю хлів. Якби щось, не дай Бог, десь по дорозі щось сталося, кран, щоб повністю хлів перекрити. Кран просто, щоб набирати воду. В хліві високий тиск. І тут такий датчик поставили. Клапан пониження тиску. Бо сильно великий тиск в трубах був і так отут попаяли, десь товчеться. Що товчешся? Попаяли, зробили. Тікай звідси. Тікай. Тиску великого нема. От. Шланги м'ягенькі.
Бочку вже можна забирати, та?
А бочку вже заберу. Місця не знаю. О, п'ють бочок якраз. Тоже. І завжди чисто, бо по шлангах видно. Та відійди від мене, щоб облизувала. Завжди видно. Треба сьогодні вже теж прибирати, бо вже якось не доходить. Городи, городи, городи.
Тут вже у нас 4 є, одну забрали сюди, одна пішла на Пасху.
Один кабанюра.
Один, та. Вже з понеділка знову плануємо одного відсіювати.
І Альона заглядає. І Альонка. А Альонка у нас.
Та, Альонка вже у нас з дня на день.
Ну, ляг, ляг.
Ніби до кінця цього тижня мала би мати, та? О, десь як вона зразу лягає. Вже дійки набираються. Чи як то в неї правильно?
Ну, не файно, ти щось лягла, Альона.
Вже трохи понабирали, вже не видно. Та й мухи покусали. Що ти, Альона, що ти так собі залягла?
Що там? Б'ються? Б'ються?
О. Лягни ліпше, лягни ліпше, ну що ти? Місця ти мало чи що? Яка велика бляха Альона. Альона.
Але успокоїлася, зараз якась спокійніша стала, бо то вона щось раніше і гавкала. А тепер вже стала спокійніша. Та щось.
Альона теж кого там, четвертого.
Четверте, п'яте, шосте ніби мала би.
Та, ну ніби. Четвертого мала би родити, а там до 2 днів пустимо.
2 дня туди, 2 дня сюди, та.
Ну.
Але по ній видно, що вона вже цей, бо вже навіть починають всі соски набиратись, та.
А вже видно, так. Понабирали вже цицьки, вже видно, найдобре видно. Лежи, лежи, ніхто тебе не рухай. Зараз їсти принесу, не облизуй. А поки Альона має вродити, то кроличка вродила.
Та і вже.
Друга кроличка, а перша кроличка погано себе поводила. Але сюди. То ми ще не розгрудили. Груди покропили.
А цього ж не показуєш?
А, посилочку, посилочку.
Ні.
Дружина привезла посилочку. Я ще сам не дивився.
Заодно й подивишся.
Да. Лампи на обігрів поросят. 175 Вт. Самі прості, самі дешеві, китайські. Ніяких ми там Нідерландів, Німеччини, ніц не шукали, ніц не видумували.
Попробуємо, так?
Китай. Китай має теж працювати. Бо сама нормальна ціна. Зараз за лампочку 400 гривень віддати, то щось неохота. Лампочки взяв по 100, 155 гривень. Бо була сотка 150 гривень, а 155 гривень на 5 гривень дорожче була 175. Я взяв зразу дві лампи. Запах хряка для дівчат, щоб трохи їм пахло. І лампа.
Плафон.
Так, лампа сама на цей. Отак чик.
Ага.
Ну, треба буде всередину. Отак, о. Лампу взяли ніби не з поганих, бо лампа, так як я дивився і читав, має своє охолодження.
О, оце я за рахунок того. Ланцюжок входить в комплект, щоб підвішувати. Двохметровий. І кабель 2,5 метри. І лампочка сюди. Тобто можна провірити, як лампочка працює чи світить.
Я могла і на пошті це зробити. Вона мені каже, що я не знала, що там таке, я не казала, що не мають де вкрутити на пошті.
То чого ти не зробила?
<laughs>
Заодно будемо знати, чи китайський працює, чи не працює.
Присвідка, так?
Так. Тут ніби два положення є. У включателі один положення, одиничка і двойка.
Угу. І що це означає?
Воно ніби легше світить і сильніше світить. Температуру, саму температуру нагрівання. Так, одиничка.
Ого.
У бляха-муха.
Вже гріє?
Так.
Ого, дійсно. А двойка? Та вже підпалиш. <laughs>
О.
Яркіше, так?
Ну.
Ну, значить, сидіть.
Та то хіба на шашлик так тримати, чуєш? Ось треба буде високо під.
Фактично. Може, на зиму більше двойки, а зараз так як тепло, то.
Ну ніби вже лампа гаряча.
Да?
Дуже швидко нагрівається. Я зверху положу, потім складу. Бо там ще дуже багато роботи. Клітку зробити, ту всю тирсу перекинути.
Чи маєш тиждень часу?
Майже тиждень. Оцей. Та лампа за рахунок оцього, вона ніби трохи мала би на себе тепло відбирати, щоб не перегрівалася.
Ага. А воно щось легеньке таке, не?
Ну, метал, як легенький, я в руці тримаю. Метал, нормально. Йдемо до кролички, покажу кроличку. Потім тут типу розбираю. Зерно ще нам трохи підвезли, зерно маємо.
Вже зерно все тут, млинок вже тепер тут.
Так, вже зерно тут, млинок тут, вага тут, все тут. Тільки ми, ну, маємо десь 1,5 тони зерна. Думаємо, поки вже тих великих виб'ємо, то буде вже свіже зерно. Та кроличка, та що вредна.
Вона народила.
Хоча вона гарна, але.
Вона народила і на третю сутку вона просто їх всіх стоптала.
Так, просто затоптали, їсть не рухали.
Ми зранку приходимо, а ні гнізда немає, нічого, не всі за цей затоптані. Не знаємо, що їй сталося, та щось їй поп'єпшилось.
Бо то, що купили. А підростає молоденька.
Молоденько.
Маленька, молоденька.
І ця мамочка.
То супермама.
А, то наш другий раз родить, так?
Так, то супермама.
О, дивіться. Ну, вона дуже довго збиралась. Вона збиралась десь, напевно, 2, а може й більше тижнів. Вона ж той пух рвала, ті гнізда робила. Які класні всі. П'ять. <laughs> Скільки їх там є?
Я навіть не рахував. Ну трохи є, десь 8, певно, точно є. Що, мамочка, що?
Молока їй лиємо.
Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, три. П'ять білих.
4 білих.
П'ять білих.
Ой, 4 чорних.
Три, чотири, п'ять і чотири чорних.
9, значить. 5 білих, 4 чорних, значить 9.
Так. О, тут їй даємо їсти. І даємо трошки молока. На польському молоці, бачите, витягують всі.
Та у нас все на польському молоці ростуть і діти, і кролі.
Я тобі налив, пий.
А наразі це вже скільки? Це вже друга сутка, так як вона народила.
Так, друга сутка. Перша сутка взагалі була <laughs> не дуже приємна.
То можеш розказати.
Так.
<laughs>
Ну то що, я прийшов сюди. І виходить, що.
Я зранку бачила, що вона родить, але я туди ніколи не йду, тому що я їх не годую. Ігор їх годує, і Ігор там собі, бачите, я там навіть руки до них не тягну, бо каже, що якщо як чужа рука може порухати, то вона може їх відректися.
А це, я прийшов, і виходить, що троє лежало так, всі були в гніздечку, а троє було таким шнурочком лежали, і вони ж такі були зимні вже. Вже не рухались, ну я так взяв за шкірку, воно вже висить, голова сюди, тулуб сюди вже ніяк. Я тих три на руку склав. І шкода та й виніс на купу компосату, там де компосат робив, на гній. Зробив легеньку ямку, положив їх, накрив. Та й все. Жінка каже, може вони віджиють.
Я кажу, їх, напевно, треба було відігріти, кажу, бо вона ж їх тільки родила.
Ну,
Як це, я кажу, їх, напевно, треба було гріти, для чого ти їх викидав? Я до нього зразу так.
але вони вже дійсно не висіли, все, ну ніяк. Я з того всього пішов назад на той гній, це все розграбав. А щоб вони розуміли, я тільки зверху ту солому в гній розграбав, а гній сам по собі гарячий. Пара йде. Я розграбав, там пара йшла, і вони всі рухаються вже тако лазять.
Два рухалось, одне ніби не рухалось.
Та, два рухалось, одне ні. Та я вже з того всього їх назад коло доньку, назад приніс.
Поздмухували, постарали.
Та, бо гній ніби з тирси, бо свині на тирсі, то все в тирсі не дуже файному. Приніс назад і все, і...
Всі три поклали, хоча б одне не давало надії вже на життя, але віджили, відігріли.
Та, але вона теж, я її ложив, де втікає лізе. Я її ложив, а вона цей. Понюхала, понюхала, але нічого.
Бо ми боялися, що вона їх відкине, що вони вже гноєм смердять, і вона їх могла відкинути, але
Та, але нічого, все файно вона зробила.
було два білих і одне чорне.
І догори ногами спить.
Ну. Але всі відігрілися, бо то таке в них, напевно, якийсь шок, бо вона не встигла їх в гніздо кинути. І вони як примерзли трошки, але при купці. І вигрілись.
Добре, сама собі потім накриєш.
Та вона їх сьогодні зранку як розкрила, вони так цілий день розкриті.
Я деколи прийду, чуть підкину, вона знову їх розкриє.
Або жарко, напевно, вона ліпше знає, ти там розумієшся.
Вона носа впхне, чуть-чуть пустої, і зразу починає або розкривати, або накривати. Чує нос?
Якось там. Так само, знаєш, як жінки міряють температуру рукою або молоко, знаєш, як дитині дають, вони там на руку. <laughs>
Так.
Так само і вона.
Добре, що там спілкуєшся?
То тато, так?
Тут так.
То тато тих. Винуватець свята. <laughs>
Але працьовитий.
Та, як бачите, <laughs> результат на лице. Та? Ну, він теж ще молоденький. Скільки ми його купляли, десь йому було 3 місяці, так?
До 5 місяців, ну.
Так. Молоденький, але справився.
Молодий, але великий.
Так.
Ну, тут зовсім молоденький.
Так, тут вже маленький такий, то ми вже його відрощуємо для тої сірої, бо ми фактично зараз ту сіру не маємо до кого пустити.
Ходи сюди.
І відрощуємо його.
Ого.
Має каліки?
Ну, дивіться, ну, треба буде капати.
Треба капати.
Видно?
Угу. Ого. Чекай, мені видно, але я не знаю.
Сиди, сиди, диявол.
Треба накапати. У нас там є чим?
Є. Вушний кліщ.
Ну. На, тримай, я зразу принесу і покапаємо.
Фактично, якби відео не знімав, навіть би не ці саме.
<laughs> Не побачили ж?
Не подивилися.
Ну, то ми деколи дивимося час від часу, але
Ми їх на собі не виймаємо тут, ну самці так не рухаємо. Я вже й того дивився, того нема.
нема. Давай, покажи, чим ми капаємо.
Той чистий.
Але для профілактики можна капнути один раз, бо то для лікування 3 дня.
Можна.
Такими капельками капаємо. О. Це для лікування треба 3 рази через день. По 2 так капельки, там 2-3. А для профілактики можна один раз тільки капнути. Ну, тож 2-3 капельки прямо в вушко. А оця, наприклад, та, що зараз народила, то їй не можна. Та, що годує.
Та тут. Ну куди? А ти ж.
Витрявся.
То вона та біла, так як гонилася тоді. Так головою товкла, що аж кров вуха побила.
Що ти, малюсику? Ти гарний.
Тримайся, Ульку. Сивий.
То сьогодні вівторок, так? Значить ми треба буде в четвер і в суботу. О. Та хватить, ти ж стільки нагатив.
Сивий. Нормально?
Чухається. Ідемо ще тим самичкам.
Я вам не буду.
Хай будуть?
А?
Хай тут будуть?
Та хай будуть там тут.
Тут не можна.
Ні, та. Я подивлюсь, чи все добре. Знаєш, таке не накриває, так розкрито лежать.
Ну, бо тепло сьогодні, на дворі тепло. Хоча б тут вітер, але в них в клітці немає вітру, а на дворі у нас сильний вітер сьогодні.
Вже молоко випало, от її часу, хвиля часу була.
Та не лий так багато.
Вже молоко випало. Та хай п'є, вона годує. Молоко замість води. Пий, мала.
Там води взагалі не п'є.
Зараз їм ще трави принесу, я ж траву кошу. Траву даємо.
То там на клітці треба, бо тут не буде видно.
А десь ті зараз почнуть її рухати.
Не було. Припільного. В неї чистенькі, дуже файні навіть. Але вже капне.
Десь той вже йде.
Не-не-не-не-не.
А, профілактично вже капне.
Тікай, тікай.
А ще маленька, не руш її. Сивий.
Тріпає вухами чи ні?
Колись нам ще сусід казав, що оцей кліщ можна просто диклофосом запшикувати.
Від мух.
Так, такий диклофос простий можна.
Але і та штука, вона багато не коштує, та.
А недорога, вона щось коштує 50 чи 60 гривень.
Її хватає ого.
І там можна, там написано собаки, кролики і що ще? Від чого там ще намальовано? Коти.
Собака, кролики, котину. Значить, брат, сестра.
Так, це брат, сестра, це від одного. Навіть з одної вони <laughs> з одного опоросу.
З одного гнізда.
<laughs>
З одного гнізда. <laughs>
Ну, в один, маю на увазі, в один день, та, родилися.
Тікай.
Найточності?
Так, теж чесно.
Тільки в нього, бачиш. Десь він до неї буде братися, йому нема різниці кого.
Ну.
Зараз ще до тебе буде братися.
Давай.
<laughs>
Давайте по домах. Зараз їсти трави принесемо. Сивий, сивий, сивий. Тримай свої каштани при собі. За вуха кроликів лапати не можна.
За шкабарки.
Так, і верхом за шкірку їм то не болить.
Ну і все.
А от за вуха лапати не можна. Якось так. Слідкуйте, дивіться. Щось буде нове, будемо знімати, якщо вийде. Не завжди все встигається. Дійсно, робити є що кругом. Вже трава росте. Ну, тут вже не видно, тут кури.
Тут кури просто ходять, та.
А там вже трава росте. Зараз косити, а у нас трохи є що косити. Території. Коротше, роботи купа. За всім не встигається навіть.
А ще погода така. І ніби тепло, але вітряно, і ніби гріє, але.
День тепло, вночі приморозки. Тут 3 ночі були приморозки в нас. Та дерева дуже цвіт померз.
А померз обсипався. Нема цвіту, обсипалося.
Так, я кажу, до неділі ще все цвило, все було біло, такі гарні були. А зараз все, бачите, всі цвіт пожовтів, поруд і просто обсипався і все.
Ну, як має бути, так буде.
Так.
Ніхто від того не застрахований.
Зерна померзли трохи в людей і в нас теж.
У нас теж.
<laughs>
А головне, ячмінь змерз, але тільки по колу.
Так.
Де густий ячмінь, у нас такий, одне поле дуже хороший ячмінь є, то цей. По колу все жовте стало, а середина така, як була густа, так і є. Ну але воно ще дасть своє. Добре.
Якби падали дощики, то трошки відійшло би.
На тому будемо прощатись.
Все. Підписуйтеся, пишіть.
Ставте лайки.